Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Зима – чарівна пора. Це не тільки холодні, люті морози, а ще й зимові розваги. А які зимові розваги ви знаєте? Так, це гра в сніжки, ліплення снігової баби, катання на лижах, на ковзанах та катання на санчатах. Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг, щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають в сніжки залюбки, очі радістю горять. Ліплять бабу снігову, величезну, всі разом, кулю з снігу чималу, ось скатали вже гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних дітвори. У дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Катання на санчатах – найулюбленіша розвага усіх дітей взимку. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Санчата». Для роботи нам потрібні аркуш блакитного паперу, смужки з кольорового паперу, ватні диски, клей, ножиці, чорний фломастер, серветка. Приступаємо до роботи.
Кращої немає від зими пори. Сядем на санчата, зійдемо з гори. Всюди мерехтить снігова хороша, а зима весела, а зима хороша, а зима весела, а зима хороша. Ой, зима, ой, зима, на сніжок багата. Ой, зима, ой, зима, з гір летять санчата. Ой, зима, ой, зима, щічки пощипала, ще й по ягоді Червоні на них змалювала. Цілий день санчата радісно везли, гірки нас на гірку, де рясні сніги. Білий сніг рипить, а зима питає, хто на гірку завтра знову завітає, хто на гірку завтра знову завітає. Ой, зима, ой, зима, на сніжок багата, ой, зима, ой, зима, з гір летять санчата. Ой, зима, ой, зима, щічки пощипала, ще й по ягоді червоні на них змалювала. Ой, зима, ой, зима, на сніжок багата, ой, зима, ой, зима, з гір летять санчата. Ой, зима, ой, зима, щічки пощипала, ще й по ягоді червоні на них змалювала. Ой, зима, ой, зима, на сніжок багата, ой, зима, ой, зима, з гір летять санчата. Ой, зима, ой, зима, щічки пощипала, ще й по ягоді червоні на них змалювала.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.